Вітаю, друзі! Хочу відповісти на питання, чи штрафуватимуть жінок-медиків, жінок з медичною освітою та жінок-фармацевтів та тих жінок, які мають стати на облік Т Ц К та мають оновити свої дані та не зробили це. Чи штрафуватимуть їх? Однозначно хочу сказати, що так, це вже оговорюють дуже багато організацій, дуже багато правників з цим погоджуються і юристів. Був великий розбір цієї ситуації, і одразу хочу зачитати текст, що зараз відбувається з цією темою. Отож, група юристів надала інформацію, що хочу вам зачитати. Так, жінки-медики та з медичною освітою фармацевти, які не оновили свої дані у Т Ц К, можуть бути оштрафовані, адже вони також підлягають військовому обліку. З важливого, якщо згідно з законодавством України жінки, які мають певні медичні спеціальності, зобов'язані стати на військовий облік до сорока п'яти років. Неоновлення даних у Т Ц К є порушенням правил військового обліку, за яке передбачується штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Далі, що хочу додати. Наразі в Україні ще не було певних прецедентів, що жінок-медиків з медичною освітою та фармацевтів притягали до відповідальності, до відповідальності, перепрошую, за неоновлення даних. Але рекомендується всім жінки-медикам, незалежно від віку та спеціальності, оновити свої дані у Т Ц К та спеціальної організації. Це можна зробити особисто через представника з довіреністю або онлайн, за наявністю такої можливості. Оновлення даних можливо уникнути проблем з повістками та штрафів. Тобто на сьогоднішній день прецедентів не було, але ви маєте розуміти, що штрафи ще не будуть приходити декілька місяців. І, мабуть, вони почнуть приходити тільки з вересня або наступного жовтня місяця, тому що на сьогоднішній день є велика навантаженість на ці організації, і дуже багато людей сьогодні звертається до юристів, до адвокатів, щоб відстояти свої права перед Т Ц К та перед цими судами, які сьогодні приймають певні рішення. Але на сьогоднішній день поки що практики такої не було і прецедентів не було. Будемо надіятися, що буде все добре, і наші жінки, наші дівчата залишаться в гарному стані, і їм не прийдеться йти на війну і воювати. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!